або в наставництво, або в консультації.
Так, Таня, я хочу запросити все ж таки наш живий кейс, Любов.
І, до речі, я ще... Так. Добре, Люба, давай.
От, і ми потім ще продовжимо, бо в нас вже ефір продовжується, бо в тебе стільки продуктів, розумієш, що людина може розтірятися навіть.
<laughs> Привіт, привіт,
Доброго дня!
Привіт.
дорогенька.
Доброго дня. Дуже приємно.
Я сподіваюся, що нас чути і видно.
Чути і видно все.
Люб, ти а трошки камеру можеш, бо в тебе трохи голова зріз. О, да, все окей, так.
Ага.
Так, Люба, скажіть, будь ласка, як ви взагалі знайшли Тетяну, з яким запитом ви до неї прийшли?
Ага.
Ой, дивіться, познайомилася з Танією на освітньому експертному шоу. Я пішла на навчання до своєї одногрупниці Мар'яни Журавчак. Таня кейс Мар'яни.
Угу.
Я побачила Таню на сцені. Коли Таня говорила про свій проект, чим вона взагалі займається, мене, звичайно, почало це цікавити.
Угу.
Чому почало цікавити? Тому що через дихання можна, виявляється, покращити здоров'я. <laughs> Питання здоров'я мене вже давно дуже цікавить. Ну, в мене була надлишкова вага, от в мене відсутність енергії, так, от мені 34 роки, але коли я глянула на Таню, я зрозуміла, що в неї енергії більше, ніж в мене. Тому я зрозуміла, що це є продукт свого продукту, і мені потрібно до Тані.
Угу.
І після цього ми почали спілкуватися через, мені здається, через телефон.
Ми зустрілися 1 січня наживо у Львові. Вона якраз приїхала у Львов, каже: Таня, а можемо зустрітися?
Так, так, так.
Окей, і я приїхала.
Так, тому що я вже точно знала, що я в Тані хочу щось купити. Я ще не знала, що це.
Угу.
Хотіла поспілкуватися, дізнатися більше. І от ми у Львові зустрічаємося наживо вперше. Таня мені розповідає про дихання за наукою. Для мене це взагалі шок, тому що я розумію, що я можу зменшити кількість походів по лікарях, зменшити кількість грошей, витрачених на аптеки, покращити здоров'я своє і своїх дітей. Тому відразу в цей же день я проплатила наставництво Тані по диханню.
Угу.
От, так.
Через 20 хвилин після знайомства наживо.
І що?
Це так, це моя
Так,
Ага.
перша клієнтка в 25-му році.
так.
Ага.
Людина мені повністю підійшла, мені повністю підійшла філософія цього наставництва. Також у нас була сесія, теж я кажу: Таня, мені треба сесію ще з тобою додатково, от виріши мені питання, які мені потрібно, ти бачиш, що мені потрібно.
Угу.
Бо Таня відразу підписалася на мене, почала стежити за Instagram, і вона вже зразу мені говорила про, ну, де я чи не так дихаю, чи щось там. Навіть мені Таня давала поради щодо Instagram.
Угу.
І за 2 тижні ми з Танею зустрічаємося, здається, через 2 тижні це було, на бранчі нашої спільної знайомої Саші Стемковської, вона косметолог. І я купляю в Тані друге наставництво по Ютубу. Таня ютуберка. І після цього в нас така з'являється з Танею ідея разом їхати. Ну, коли я почала з Танею практикувати дихання, взагалі в мене пішов приплив енергії, купа в мене проєктів, купа ідей.
Угу.
Я відкрила свою рекламну агенцію, я відкрила проєкт Лабранч, це є така організація живих подій, де виступають різні спікери, Таня теж буде там спікером. От. Але, ну, в мене виникла потреба їздити на такі офлайн-заходи. І ми з Танею їдемо в Ужгород на такий захід, де проводимо
Угу.
Ну,
3 дні ми були чи 2?
я спікеркою. До речі, от ви розумієте, коли приходить своя людина, да, от я хочу на примірі Любі, це буквально два речення сказати. Я така, мене запросили спікеркою бути в Закарпаття, вперше туди їду, і я так просто пишу в нотатках: дівчата, спікеркою буду там, то хто зі мною? І Люба пише: я, а куди, а що, а скільки? І вона просто купляє віп-тариф і їде разом зі мною просто. Ми бронюємо один номер, ми в одному номері живемо, там Король Артур, там дуже крутий номер, все це було.
Так, і власне, от хочу сказати про те, що от за цих 2 дні я з Танею пройшла, можна сказати, офлайн те, що люди проходять за 2 тижні на курсі на наставництві, так?
Так.
Угу.
Тому що ми все попробували на практиці. У мене були і дихальні п'ятихвилинки, і я замірювала дихання, і ми піднімалися на гору, йшли до дуже прекрасного, гарного замку, де ми по дорозі зупинялися, відновлювали дихання. Таня мене вчила, що потрібно вдихати обов'язково носом, глибоке дихання забираємо. Ну, я вже не буду углублятися в суть, тому що це Танін курс, можливо, хтось захоче купити, я не можу такими деталями ділитися.
Да.
Але все в мене пішло по возростаючій, можна сказати. <clears throat> Енергії в мене додавалося. В мене з'явилось, я все встигаю, дуже багато всього встигаю, ну ще потрібно мені дітей якось залучати, правильно дихати, йдемо до цього.
Так.
Але особисто я
То ви вже переключаєте на сімейний, да, такий підхід.
Так.
Так, на сімейний, так, от ми вже з Танею сьогодні-завтра плануємо зідзвон, щоб також ще дітей залучити, бо, ну, діти, знаєте, починається от школа, в школі якісь інфекційні, а взагалі, якщо ти правильно дихаєш, якщо ти добре налаштуєш дихання, ти можеш вилікувати, Тань, скільки хвороб?
Угу.
100?
150 50 хвороб, якими 80% людей хворіють на планеті Земля.
Так, 80% людей, 150 хвороб.
Да.
І
До речі, кому цікаво, ви мені пишіть слово список, я вам PDF-ку з переліком вишлю, і ви просто зрозумієте, ви там є чи ні. Потрібно вам до мене чи не потрібно.
так, це дуже багато хвороб, а в мене і мама мала астму, і бабуся мала астму, і ну, є ризик великий, що і я можу мати, тому для мене це важливо, і я зрозуміла, що дихання – це, в принципі, перше, що я маю налагодити в своєму житті, і все буде добре.
Да.
Угу.
І ви знаєте, я хочу ще от на Любі сказати, Іра, тобі, що за оці 2 дня, да, по-перше, ми там після четвертої просиналися. Вона, мабуть, наверное, вообще стільки не встає, але у неї було стільки енергії. Я бачила на Любі за ці 2 доби, коли людина з нуля просто починає п'ятихвилинками займатися, і це дає енергію, силу, і просто у людини і режим дня міняється, таке інше, це реально було видно. І під гору, ну, тобто у неї там КП определенно, там дуже маленьке число було, але вона запросто зі мною поряд піднялася під гору, ми не в обход йшли, а ми отак от йшли
Угу.
Крутий підйом, так.
вгору. Да, крутий був підйом на цю гору до замка, і вона це змогла. Я просто побачила, наскільки дійсно унікальний метод Бутейка, він діє відразу, просто відразу. Коли ви трошки навіть починаєте фокус переводити саме на дихання і робити це правильно.
Угу. Ну, я хочу тут, знаєте, що сказати, що навіть Люба от розказувала, да, здоров'я це класно, що воно відновлюється так швидко, да, але як швидко Люба ще відкрила свої потенціали, розумієте, за такий короткий час ти сказала, що вона прийшла в січні, і вона вже відкрила агенцію, і то, і то, і то.
В мене от змінився
Коротше, поперло все, поперло все.
Оце так працює мозк, коли ти правильно починаєш дихати, і ми навіть, я ж кажу, і ретріт уже запланували, і бранч, і те, і те, там стільки ідей у нас просто отак от одне за одним приходило, і ми це все спланували, вже почали діяти, розумієте, оце так воно працює. І от Люба такий приклад.
Угу. Ну, сумісна теорія, да.
режим дня змінився. Я тепер висипаюся за 6-7 годин, що колись для мене 9 було мало і мені було тяжко піднятися з ліжка.
Угу.
Тепер я спокійно прокидаюся 6-7, і я цілий день на енергії, на позитиві, мені хочеться творити, робити, я постійно в русі, зміна видів активності, діяльності, я пішла на танці. Ну, дівчата, всім просто рекомендую.
Угу.
Дякую, дорогенька, дякую.
Просто рекомендую.
Люба, дуже дякуємо вам за такий щирий і результативний відгук.
Так.
Ви там самі відключайтеся, а ми
Да,
Так.
продовжимо ефір.
відключайся, дякую, дорогенька.
Да.
Тань, да, і вам дякуємо.
Дякую за запрошення.
Тані, я хочу повернутися. Да, ми вже розказали про дихання, ми, в принципі, трошки розказали про розкриття потенціалу. Да? Кого це буде цікавити, пишіть директу до Тані. Просто навіть візьміть просто 15 хвилину експрес-консультацію, щоб зрозуміти, що вам потрібно від Тані.
Так.
Да?
Да.
Вона вам дасть такі рекомендації зі свого боку, чим вона може бути вам корисною. І тут я хочу.
Знаєш, ага, Ір, я хочу саме от додати до твого речення, що уявіть, у мене 27 років бізнес-досвіду в експертному бізнесі, да, в лідерстві, і 35 років в ніші здоров'я, практичного саме досвіду.
Угу.
І от уявіть, що ви це можете отримати за кілька тижнів, за кілька місяців від мене, або навіть там за кілька консультацій, там сесій.
Угу.
Просто цей весь досвід я настільки трансформувала, я його обновила в 24-му році просто до таких простих, легких і ясних дій, це просто мій девиз зараз, що ви можете в повсякдення впровадити, не відвлікаєтесь ну, от свого там професійного якогось життя. Тобто ви будете настільки мало часу на це інвестувати, бо я ще такий, знаєш, експерт суцільної практики, впровадження в повсякдення. Тобто ви там сніданок готуєте, і ви